Стандарти НАТО. Так часто чуємо про те, що необхідно прийняти всі стандарти НАТО, щоб стати членом НАТО, то маємо розуміти, а що ж таке стандарти НАТО. Зараз трошечки про це поговоримо. Насамперед, стандарт НАТО або угода зі стандартизації, або абревіатура англійською stanag. Це міжнародний договір, який регламентує загальні правила, визначає спільний порядок дій, закріплює єдину термінологію, встановлює умови уніфікації технічних процесів, озброєння, військової техніки, іншої якоїсь матеріальної частини Збройних сил НАТО або ж їх країн-партнерів. Ну, наприклад, як я казала в одному з відео, це Японія, Австралія. Наразі в НАТО діє 1150 стандартів, але це не точно, да? Тому що, по-перше, ці стандарти постійно переглядаються, оновлюються. По-друге, на різних сайтах, на різних джерелах можна побачити десь там 1200, 1300. Крім цього, ці стандарти мають, так би мовити, ще якісь підстандарти. І деякі фахівці нараховують 7-8 тисяч стандартів. Ну, але приблизна така <laughs> офіційна кількість – це 1150 стандартів НАТО. В чому ж взагалі полягає стандарт НАТО? Ми дуже часто думаємо, що це щось таке найкраще, якщо стандарт НАТО, то це вже щось найкраще. Ну, під сумнів ця теорія була поставлена, звичайно, під час війни в Україні, коли почало з'ясовуватись, а у нас щось є значно краще. Так ось, стандарт НАТО ставить перед собою ціль стандартизувати всі можливі процеси, зброю і так далі в НАТО з метою їх сумісності, взаємозамінності та уніфікації. Тобто стандарт НАТО – це не те, що найкраще у світі, а те, що допомагає різним арміям різних країн взаємодіяти ефективно разом, разом співпрацювати, разом воювати, разом боронити свою країну, свою територію. Отже, як я сказала, стандарти НАТО – це взагалі міжнародні угоди. Це значить, що вони не просто там приймаються в НАТО, а вони мають, причому приймаються одноголосно, а вони мають бути ще й ратифіковані усіма країнами-членами НАТО. На сьогоднішній день це 32 країни НАТО.
Наступне. Оскільки виникала, звичайно, і виникає певна проблема у прийнятті стандартів НАТО, тому що дуже важко їх узгодити і погодити між усіма країнами, а потім всередині країни, да, потім довга процедура ратифікації там, в парламентах і так далі. Тому НАТО вийшов з цієї ситуації наступним чином. Розробили стандартизовані рекомендації. Stanreg. Стандарти – це stanag, да, а рекомендації – це stanreg. Перевагою цих рекомендацій є відсутність потреби у їх ратифікації, бо це начебто рекомендації, але тим не менше ці stanreg, вони так само є важливими і впроваджуються в країнах НАТО, як і stanag, але просто спростили процедуру їх прийняття. Стандарт НАТО, як я казала, основною його метою є забезпечити взаємодію між різними видами збройних сил, збройними силами різних країн для досягнення взаємосумісності на полі бою, щоб вони могли разом працювати, разом воювати. Крім того, як я казала, визначають таких три важливих рівні стандартизації в НАТО – це сумісність, взаємозамінність і уніфікація. Стандарти можуть прийматися, зверніть увагу, як в цілому, так і з застереженнями, тобто частково. Нам не обов'язково адаптовувати прям одразу всі стандарти в повному обсязі. Ну, що ми і не робимо, да? Ми можемо робити якісь застереження, приймати стандарт частково і тому подібне. Більше того, багато країн, крім членів НАТО, крім стандартів НАТО, мають і власні стандарти, якісь операції, які вони проводять самостійно, незалежно від НАТО, вони планують і проводять, втілюють відповідно до своїх стандартів, до своїх процедур. Але якщо якісь заходи мають втілюватися уже від імені НАТО, то тоді застосовуються уже стандарти НАТО. Ну, звичайно, це потребує значно вищої підготовки військ Збройних сил відповідної країни. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться інші мої відео.